Сьогодні середа, 27 травня, і ви дивитесь новини Стрия на нашому каналі. Про найголовніші події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, як святкуватимуть День Стрия. Наше місто – центр Європи. Небезпечна вода. Рятувальники радять не купатися. Про це і не тільки ви дізнаєтесь уже за мить. У студії працює Люба Яворська. День міста. На цю тему говорили найбільше. Інші 44 питання порядку денного сьогоднішнього засідання міськвиконкому відійшли на другий план. Подробиці у матеріалі Василя Алєксєєва.
Усього годину знадобилося членам міськвиконкому, аби розглянути 44 питання. Та це зрозуміло, до 7 червня лишилося всього-навсього нічого, а роботи треба завершувати. Отож, менше засідаємо, а більше працюємо. Аби тільки 7 червня погода нас не підвела. Саме таке побажання висловив і міський голова Роман Шрамов'ят, розпочавши засідання розглядом питання про День міста. Хоча доповідати з нього мав його права рука Роман Маланій, проте Роман Євстахович сам підсумував зроблене. Відзначивши, що місто практично готове до своїх іменин, він, зокрема, зазначив.
Що лишилося до свята міста? Звичайно, залишилося закінчити розмітку, значить, особливо ті зебри. Значить, оця лінія зроблена, зебри пішохідні. Лишилося, значить, переїзди два, один по Сколівській і другий по Сколівській, це залізниці має робити. Ну і в основному, значить, косіння трав. Це також там великий об'єм має залізниця свої, треба покосити. Ну і лишилася культурна програма. Значить, культурною програмою займається відділ культури разом із Богдан Бойко Таїса Гайдукевич. В принципі, у них так якби там проблем немає по цьому питанню. Значить, я думаю, що 7 червня, значить, свято міста, значить, ну, пройде на належному рівні. Значить, звичайно, виходячи з тих коштів, які сьогодні має місто, тому що проводиться свято за доброчинні внески. Значить, але воно пройде на належному рівні, єдине, аби Бог дав погоду.
Далі пішов каскад, так би мовити, звичайних, буденних, але важливих для міста і кожного стриянина питань. Про виконання міського бюджету, виділення матеріальної допомоги жителям, а це немало небагато, майже 15 тисяч гривень, житло і землю, комунальне майно і надання права власності, військово-мобілізаційні питання та інші. Правда, стурбованість членів виконкому викликала реорганізація самостійних місцевих залізничних підприємств у цехи львівських, внаслідок чого наше місто недоотримає більше мільйона гривень надходжень до бюджету. Але до цієї проблеми повернемося після свят.
Більше про сьогоднішнє засідання міськвиконкому дивіться у віснику міської ради, а про учасників святкового концерту в актуальному інтерв'ю. Слідкуйте за нашою програмою.
Отже, місто вже готується до свята. У День Стрия, який відзначатимуть 7 червня, проведуть конкурс «Стрияни 2008 року». Змагатимуться у таких номінаціях, як «Людина року», «Доброчинець», «Педагогічний працівник», «Працівник у галузі культури, мистецтва та літератури», працівник торгівлі і сфери обслуговування, підприємець, керівник підприємства, працівник фізичної культури та спорту, юний талант та інші. Церемонія нагородження відбудеться під час святкування. Вся Європа у нашому місті. Сьогодні Стрий став серцем старого континенту. На сцені МБК діти стрийських шкіл представили культуру різних європейських країн. Чим цікавим видалось святкування Дня Європи у нашому місті, знає Світлана Кренців.
У рамках святкування Дня Європи в Україні у Стрию відбулись змагання між школами, кожна з яких повинна була мультимедійно представити ту чи іншу єврокраїну, розповісти про її літературного героя та захистити національний костюм або ж страву. Таке цікаве дійство відбувалось 2 дні на сцені міського будинку культури.
Від античності до наших днів. Тобто і культуру, і мистецтво, і письменників. Тобто все, що дітям найбільше запам'яталося.
Школярі залюбки перевтілювались у відомих світових письменників та літературних героїв. Учні 9-ї школи представили Данію та відомого письменника, який написав казку «Снігова королева» Ганса Крістіана Андерсона.
Ми представляємо країну Данію і данського поета Андерсена.
Я буду олов'яним солдатиком. Ця казка, ну, це і тяжко трошки, це треба стояти якось рівно, струнко.
Я буду принцеса. Ну, спочатку вона така розбалована дівчина, а потім, коли вона дізнається всю правду про цього принца, що він переодівся в свинопаса для того, щоб завоювати її серце, вона плаче, тому що розуміє, що вона втратила свого принца і стає нормальною.
Гімназисти ж глядачів здивували цікавою постановкою свого представлення. Вони всіх відомих постатей Італії за тривалий період історії вмістили у 10-хвилинний виступ. Звичайно ж, у цьому учням допомогла їхній вчитель Лідія Дрозд.
Маємо Цезара, маємо бій гладіаторів, маємо далі. <laughs> Є у нас Леонардо да Вінчі, який малює Мону Лізу, є у нас венеціанський бал, і сучасна Італія, яка представлена модою, і футболісти італійські. Тобто ми показали багато.
Зоряна тепер точно знає, як здивувати своїх гостей, адже крім приготування смачної піци, знає достеменно походження цієї італійської страви.
Дуже цікаво є те, що піца називається Людовік XIII. Коштує вона 8300 євро. І тому це найдорожча піца у світі. Дуже смачна, не знаю, не пробувала, але інгредієнти найдобірніші, найдорожчі. Піца може бути абсолютно різних розмірів.
Навіть десертно я знайшла таку піцу.
Конкурс європейських країн у Стрию відбувся вперше. Організатори кажуть, що не ставили за мету змагання між школами. В такий спосіб вони намагалися залучити дітей до більш детального вивчення сторінок історії європейських країн, їхньої культури та літератури. Світлана Кренців, Роман Купринець, Оксана Стасів. Новини Стрия.
Пальне дорожчає. На автозаправних станціях Львівської області вартість бензину зросла у середньому на 25 копійок. Без змін залишилась ціна на дизпаливо. На сьогодні середня вартість найпопулярніших марок пального на Львівщині така: А95 – 6 гривень 20 копійок за літр, А92 – 5 гривень 90, дизель 5 гривень 25 копійок. Тим часом антимонопольний комітет перевірятиме причини такого стрибка цін та дотримання конкурентного законодавства. На заробітки у доброму здоров'ї. Із червня для того, щоб отримати візу до Чехії, українці змушені будуть подати медичну довідку про те, що не є хворими на інфекційні недуги. Таке рішення вже викликало невдоволення серед мандрівників. У документі має бути чітко вписано, що заявник не хворіє на сифіліс, туберкульоз та ВІЛ. Довідка має бути обов'язково перекладена на чеську мову і офіційно засвідчена. На сьогодні аналізи на ВІЛ та туберкульоз є безкоштовними, проте вже скоро такі послуги стануть платними через відповідну постанову Кабінету міністрів. Люди, які часто користуються послугами консульства, кажуть, що такі зміни лише породять корупцію в медицині і аж ніяк не вбережуть Чехію від інфекцій, бо той, хто захоче виїхати, знайде спосіб купити собі таку довідку. І знову до українців за кордоном. Цього разу незадоволені заробітчани надумали судитися. Позов на державу Німеччину. Ще минулого року 8 жінок та 2 чоловіків зі Львівщини не змогли перетнути кордон із Польщею. Людей депортували. Гастарбайтери кажуть, Німеччина зробила це незаконно, при цьому правоохоронці принизили їхню гідність. Українці вимагають моральне відшкодування, скасування депортації та штрафних санкцій і вибачення за свої дії. Про все це стало відомо під час прес-конференції у Львові. Зі Львова до самого Вроцлава вже скоро курсуватимуть потяги з таким маршрутом. Через Євро-2012, як очікують залізничники, кількість охочих відвідати сусідню Польщу щоразу зростатиме. Тому Львівська залізниця вирішила відновити вже забутий потяг Львів-Краків-Вроцлав. У період підготовки до Євро-2012 та під час самого футбольного форуму залізничники прагнуть покращити умови перевезення пасажирів. І на цьому у мене все, але інформаційний день на нашому каналі не закінчується. Одразу після цього випуску про події світу розповідатиме Олег Филик у огляді спортивному. Я ж прощаюся з вами до завтра. На все добре, нехай вам щастить.
Факти – це повітря вченого, перемога ж повітря для спортсмена. Про те, чим дихають наші спортсмени сьогодні, охоче з вами поділюся я, Олег Филип. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. ФК Львів поза вищою лігою. Триває Кубок Львівської області серед фехтувальників. Європейський чемпіонат з пейнтболу у місті Лева. Далі буде. Львівські Карпати з рахунком 2-1 перемогли ФК Львів. Гру команди розпочали на рівних, проте ближче до середини першого тайму зеленобілі захопили ініціативу у матчі, що зрештою втілилось у забитий гол. На 28-й хвилині капітан Карпат Василь Кобін смачно приклався до м'яча і пробив сильно під перекладину, не залишивши кіперу ФК Львів Марущаку жодного шансу. До завершення першої половини матчу гра проходила на зустрічних курсах із невеликою перевагою Карпат, проте реалізувати свої моменти не вдалося жодній із команд. Другий тайм жвавіше розпочали гості, гравці ФК Львів і їхні старання були винагороджені. Після штрафного головою забиває Романюк 1-1. Однак із голом у відповідь зелено-білі не забарились. Вже через 10 хвилин кращий бомбардир Карпат Сергій Кузнєцов виводить свою команду вперед 2-1. Далі у грі було більше емоцій, ніж футболу. Обидві команди прагнули змінити рахунок, місцями граючи дуже грубо. Проте до фінального свистка арбітра відзначитись нікому так і не вдалося. Таким чином ФК Львів переселився з прем'єр-ліги у першу. У Чернівцях пройшов четвертий етап чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками. Змагання четвертого етапу чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками відбулися у Чернівцях на трасі міжнародного центру «Суперкрос». У мотоперегонах взяли участь 27 екіпажів з 12 країн світу. Україну представляли 5 екіпажів. Перемогу на українському етапі чемпіонату світу у Чернівцях виборов голландсько-бельгійський екіпаж семиразового чемпіона світу Даніеля Вільямсена та Свена Вербрюге, який набрав 50 очок та є лідером у всіх чотирьох етапах перегонів. Срібло дісталося бельгійсько-латвійському екіпажу у складі Йоріса Хендрікса та Каспраса Лєпшина. В їхньому заліку 42 очка. Бронзову нагороду вибороли брати Вацлав та Марек Розенхал з Чехії, здобувши 35 очок. У двадцятку кращих мотоспортсменів світу потрапив один український екіпаж. Стартував Кубок Львівської області серед фехтувальників. У Львові стартував Кубок Львівської області з фехтування. Участь у змаганнях беруть 70 спортсменів.
Львівський турнір має статус відбіркового, адже переможці поїдуть на Кубок України, який відбудеться в червні у Дніпропетровську. Серед учасників Кубку Львівської області є такі відомі фехтувальники, як Герецик та Юнас. Ці хлопці є чемпіонами Європи серед юніорів. Серед дівчат також є свої зірки. Це Синюта, Лозинська, Ленчук та Антонова. Всі вони є срібними призерками чемпіонату України, тому всі ми чекаємо напруженої та цікавої боротьби, розповіла головний спеціаліст управління з питань фізичної культури та спорту Львівської ОДА Світлана Ковтовська. Львівські веслувальники – чемпіони України. Протягом 3 днів Ковель приймав чемпіонат України серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках та каное. У змаганнях взяли участь 26 команд з усіх регіонів України. Перше місце здобули спортсмени Львівської області, друге – Миколаївської. Збірна Волинської області завоювала третє місце. Переможців привітав присутній на змаганнях дворазовий олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко. У Львові відбуватиметься етап європейського чемпіонату з пейнтболу. У Львові 20-21 червня Федерація футболу України проводитиме український етап європейського чемпіонату з пейнтболу The Grand Tour. У цих змаганнях братимуть участь спортсмени з більш як 10 країн Європи. 20 команд виборюватимуть звання найкращої саме у Львові. Змагання з пейнтболу вже вп'яте відбуваються у місті Львові. Минулого року український етап називався Centurio Circuit. Цього року змагання відбуватимуться в абсолютно новому форматі ліги, яка існуватиме під назвою European Paintball Championship The Grand Tour. Команди виборюватимуть звання найкращої у трьох дивізіонах – професіонали, любителі, новачки. У мене все на сьогодні. В студії був Олег Филик. У перемоги багато батьків, поразка ж, як правило, сирота. Тож будьмо переможцями, шануймося.
Завтра буде хмарно, можливо, йтиме дощ, температура повітря вдень до 24 градуси тепла, атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вітер північно-західний 5 метрів за секунду, вологість повітря 42%.